Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене по програмі я зв'язала отаку сумку, і сьогодні я вам покажу, як це робила. Ну, трошки воно таке несуразне відео. Ну, вважаю, що буде все ясно і понятно, як я це роблю. В'язала я сумку з шнура шість міліметрів товщиною Ярнарт ікс ель. Гачком я в'язала п'ять міліметрів, хоча там рекомендують більш товщий гачок, але я вирішила зв'язати п'ятиміліметровим, щоб сумка була щільніша і добре держала форму. Ну, на фото ви побачите, на початку відео побачите її повний зріст, бо я завжди повторюю, моя кіностудія не витримує таких габаритів. Я не можу це показати, як воно виглядає, а на фото воно видніше. Ну що, кому це цікаво, запрошую подивитись, як я його в'язала. Сьогодні прийшов шнур, який я замовила на сумку. Макраме ікс ель, товщина п'ять міліметрів, навіть шість, навіть шість міліметрів товщина. Ось бачите, позначка. Довжина сто тридцять метрів в двохсот п'ятдесяти грамах. У цьому моточку двісті п'ятдесят грамів. Я ще не знаю, скільки в мене піде на сумку. Може, ще доведеться замовляти, бо я хочу зв'язати сумку шопер. Це, так би мовити, кусочок відео з минулого. Бо в попередньому кадрі ви вже бачили цю сумку, а я ще не знаю, яка вона буде, <laughs> як вона виглядатиме. Тому я вам показую тільки нитки. Е, мені здається, що тут е, є е, рекомендація в'язати гачком вісім міліметрів. Ну, мені здається, що це буде дуже слабо для сумки. Мені треба, щоб вона була щільна, товстенька. В общем, підберу гачочок поменше і тоді до вас повернуся. А зараз приготуйтесь дивитись, як я в'язатиму цю сумку. Це буде сумка Так би сказати, афера, або я не знаю, як це <laughs> назвати, бо я ще не уявляю, яка вона буде. Но я буду її в'язати. Сумка шопер. Вперед. Тільки ви бачили моточки, я ще не знала, що я робитиму, а це вже в мене готове денце. Я не в'язала його в кадрі, бо у мене є відео, як зв'язати денці овального виду. Зараз вискочить підказка, і під відео я залишу посилання на це відео, подивитись, як його в'язати, бо нафіг займати час, якщо вже є таке. Я вирішила в'язати гачком п'ять міліметрів, щоб була щільніша структура. Отже, я вже зв'язала денця, і тепер мені треба обв'язати по контуру, щоб була більш міцна, міцний контур, так, так би мовити, ущільнити. Я вводю гачок, витягую петлю, но не пров'язую її, як стовпчик. Вводю гачок під іншу петлю, виводю, пров'язую. Так, це потім підтягнеться, все заховається, буде все добре тут. Знов під петлю, під верхушку стовпчика пров'язую. І так, по всьому периметру пров'яжу таку обв'язку. По денцю, це в мене лицьова сторона. По-перше, воно буде виглядати так, матиме закінчений вигляд. По-друге, більш таке воно ущільнене буде по контуру, не буде просідати. Пров'язую, дов'яжу до кінця, потім повернуся до вас. Дов'язала я до початку обв'язки. Ось у мене початок, це у мене кінець. Що я роблю зараз? Вставляю гачок з вивороту на лице, петлю, отак, між стінками петлі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зробити. Я зараз зроблю без камери. Починаю пров'язувати стовпчики без накида за задню стінку самого денця.
Краю денця починаю в'язати. Пров'язую стовпчики без накиду. Потім уже у другому рядку я почну вив'язувати візерунок. Так, до речі, я хочу вам сказати, чому я вирішила в'язати гачком п'ять міліметрів, хоча, хоча рекомендували вісім. Ну, подивіться на це денце. Добре зв'язано, плотненьке. Хотілося б, щоб воно ще щільніше було. Е, є такий метод визначення гачка, яким треба в'язати. Ви вкладаєте його так. Якщо нитка не дуже виступає за гачок, от за цей кінчик гачка, то ним можна в'язати. От уявіть, якби я взяла гачок вісім міліметрів, ця нитка провалилась би на саме дно. Тут вона в рівень з кончиком гачка. Може, це і неправильно я роблю, що в'яжу таким гачком, але мене е, повністю е, це задовольняє таке в'язання по щільності. Ви вибираєте, вибираєте собі гачки такі, як ви хочете, такі, як вам рекомендують, або щось інше. Я в'яжу так. І зараз обв'яжу і тоді повернусь до вас. Я вам казала, що пров'яжу один рядок стовпчиками без накиду, а потім до вас повернуся. Ось бачите, так би мовити, мій один рядок. Е, ну, тут нічого складного, я вам зараз все розповім, що я робила між тим, як я ще починала в'язати один рядок, і як уже цей один <laughs> рядок у мене закінчився. Е, в'язала я своїм любимим візерунком. Зараз я покажу, як я робила. Крім того, я зміцнила, вірні, зміцнила дно, щоб воно було щільніше, плотніше. Це я зробила за допомогою отакого матеріалу. Це для підложки під ламінат. Я, тут у мене залишилися, так, так би мовити, сліди моєї праці. Е, приложила дно до цієї штуковини. Я не знаю, як вона правильно називається. Для мене вона підложка під ламінат. Обвела, потім вирізала по внутрішній стороні мої обрисовки, для того, щоб розмір трошки був менший, і в мене було місце потім для того, щоб в'язати тут. Це я зробила дві такі заготовки, потім разом їх зшила та пришила до дна. Тут нічого не видно, бо я пришивала ниткою в тон і зовсім нічого не видно, як я це робила. Но зате в мене дно плотне, я так робила на своїй попередній сумці. Подивіться, в мене є така сумка, тільки вона в'язалась у мене з, з іншого жгута чи шнура. Шнур Ярнарт макраме, він тонший, три міліметри, і гачок там був другий, ну, одним словом, воно було трошки друге. А візерунок був той же, але він виглядав по-іншому, тому що нитка була тонша. Зараз я покажу, як я в'яжу цей візерунок. Дивіться, як я в'яжу цей візерунок. В попередньому ряду у мене оцей стовпчик, так би мовити, довгий. Він в'язався під стовпчик попереднього ряду. Я тут в'яжу стовпчик вершину цього попереднього стовпчика без накида. Далі в мене йде звичайний стовпчик, і я в'яжу під нього довгий стовпчик. І в мене виходить довгий стовпчик, короткий стовпчик, довгий стовпчик, короткий стовпчик, короткий стовпчик, довгий стовпчик. Отак в шаховому порядку я постійно в'яжу. В другому рядку я буду в'язати тут довгий стовпчик, тут короткий. І таким чином у мене виникає такий візерунок, він гарно виглядає, зміцняє стіночки. І мені подобається він, не знаю, як вам, він дуже простий і в'яжеться дуже легко. В общем, буду я завершувати далі. І коли вже закінчу стінки сумки, я до вас повернусь, бо тут нічого цікавого більш не буде. Потім я до вас повернусь. Ну ось я майже вже закінчила сумку. Але мені здається, що вона мала завершений вигляд. Треба пров'язати ще два рядки по краю. Один рядок я пров'яжу звичайні стовпчики без накиду, а другий рядок в ці ж стовпчики на ряд нижче, щоб була тут така обробочка, завершаюча верхівку сумки. Ну, це я вже пров'яжу за відео, я гадаю, всі вже знають, як це в'яжеться. Не буду вас утомлювати.
Потім повернусь до вас. Ось моя вже сумка май-, майже вже завершена. Повільно, але я крок за кроком поступово йду до цілі. Це я обв'язала вершок стовпчиками без накл-, без накиду, потім другий рядок, у, нижче на рядок, по тим же стовпчикам. Тепер мені треба пришити ручку. Одну ручку я вже навіть пришила, ну, поки що інтригу не буду розкривати, як це я робила, я вам все покажу. Отака в мене ручка дерев'яна кругла. І беру шнур, заводю гачок, піднімаю петлю. Тепер я закидую цей кончик, який він у мене вештається не знамо чого, і пров'язую першу петлю. Мабуть, вам погано було видно, зараз повторю, бо я щось уберу цю сумку, бо вона мені трошки заважає. Зараз опущу штатив, знову повторюю, оце моя ручка, оце мій шнур.
Щоб було видніше.
Це все у мене за ручкою з тої сторони. Я заводю гачок, піднімаю петлю зі шнура, кінчик закидую таким чином, щоб його потім перекривала, перекривав шнур, коли я буду в'язати, щоб він у мене не вискакував. І пров'язую. Оце перша петля. Перша петля. Далі, знову ж таки, в мене лежить ця, цей ж, е, кінчик на ручці. Зараз. Так, роблю таку петлю. Отак не робіть, бо з'їде все вниз і буде біда. Я, поки я це зробила, я випробувала, випробувала, випробувала усі методи. Так, закидую шнур, підтягую, гарненько розкладаю на ручці ниточки, щоб гарно виглядало, і пров'язую дві петлі. Верніше, петлю, на яку складав шнур, і ту петлю, яку я вже пров'язала перед цим. Знов закидую Шнур на гачок. З цієї сторони піднімаю, щоб її пров'язати, підтягую, щоб було тугенько, і пров'язую те, що у мене на, на руці. Одночасно я пров'язую оцю, оцей шнур. Таким чином мені треба зробити тридцять таких петельок. Тобто тридцять стовпчиків треба мені пров'язати. Це, так би мовити, у мене стовпчики такі. Знов можна так трошки, трошки опустити гачок і накинути шнур. Піднімаю, пров'язую. І таким чином, отут повинна в мене бути косичка з тридцяти петельок. Вирівнюєте те, що лежить на руці, щоб воно гарніше виглядало. І пров'язуємо до, ну, у кожного може бути своя кількість петель. У мене тридцять, бо одну ручку ж я ж вже пришила, і я знаю, що там тридцять петель. І от зараз я дов'яжу все до кінця і повернуся к вам, покажу, як пришити цю ручку до сумки. Пров'язала я вже двадцять шість петель. Завершую. Залишилось мені чотири петлі, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Зауважте, як я е, викладую цю петлю, щоб у мене гарно лягало е, на ручці петельки. Ой, а ви пам'ятаєте, що я вам сказала? двадцять дев'ять, тридцять. Так, пересчитую, щоб не за, не за, помилитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Закінчила я обв'язування. Обрізаю нитку, протягую її і ховаю з цього краю, з заднього краю.
Ховаю під петлі. Зараз я її обріжу, трошки підпалю, і вона не буде у мене вискакувати, ця ниточка. Все. Так, все це в мене позаду, все красиве у мене попереду. Е, зараз я зафіксую ручку. Я вже розмітила, де вона повинна в мене бути. Е, так як у мене вже одна готова ручка пришита, і по аналогії цієї я якраз так же ж і розрахувала. Тут у мене тринадцять петель, оце тринадцята петля, і тут тринадцята петля. От з цієї петлі я вже почну пришивати і закінчу оцією петлею. Тут я зафіксую ручку, щоб вона у мене не смикалась. Таким чином. За петельку підчіплю маркером і закрию маркер, щоб вона на мене не втекла. Так, все. Розвертаю сумку отаким чином, беру нитки і починаю прив'язувати. І так, у мене оця петля, це в мене петля, з якої я почну пришивати. Знімаю маркер, щоб він мені не заважав, і вставляю гачок в петлю, потім під петлю, верніше навіть не під петлю, а отак от в петлю сюди. У мене нитка буде всередині йти. Підхоплюю нитку, витягую петлю. Я її не пров'язую, вставляю гачок в іншу петлю, виходжу на виворіт, знову підхоплюю там нитку, верніше шнур, яким я пришиваю, витягую. Воно так гарно, так швидко і красиво було, як я прив'язувала ручку без відео, от завжди так. Як тільки відео треба знімати, все йде навкосяки. Так, витягла, пров'язала. І так, кожну петельку я буду прив'язувати до сумки.
У мене поверх тих петель, що в мене на ручці, будуть з'являтися інші петлі. І вони будуть як прикраса. Ти ба, як важко. Хорошо, що я взяла тонший гачок. Ой, накрутила тут петель. Отак. І таким чином я буду йти, йти, йти по всіх петельках аж до цього краю. І в мене прив'яжеться ручка. Ну ось і все. Дві ручки в мене вже прив'язані до сумки. Залишилося зшити підкладку. І тоді я вже буду хвастатися. Але, ну, це кінчики треба заховати, приклеїти їх, підпалити. Я не буду вам показувати, як шиється підкладка, бо по шиттю я повний нуль. Для цього є спеціально обучені люди. Може, я трошки щось розкажу, як вони робили, але я шити не вмію, вибачте. Якщо по підкладки, як шить підкладки і взагалі як шити, для цього є інші канали. Вибачте мене. Нарешті я завершила свою сумочку, вірніше не свою, а сумочку для моєї коханої невістки. Навіть пришила бірочку, на англійській мові написано з любов'ю. Нехай знає, як я її люблю. Зшила сама, хоч я казала, що я не люблю і не вмію шити, але вирішила це зробити. Треба колись це починати. Зшила підкладку, таку з двома карманами. Кармани по рекомендації інших дівчат продублірувала флізеліном. Гадаю, що у мене все вийшло. І, сподіваюсь, сподобається моїй невістці. На цьому буду завершувати. Всім дякую. Вибачте, якщо щось я десь схибила, бо таких розмірів у мене вироби ще не були. Верніше, були моя сумка, ну якось там я трошки вийшла з цього положення. Ну, гадаю, і це вам сподобається. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!